Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина ухвалила рішення передати Україні 50 додаткових ракет до зенітно-ракетних комплексів IRIS-T, які раніше планувалися для використання Бундесвером. Про це повідомив проєкт German Aid to Ukraine, посилаючись на заяву міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Міністр також уточнив, що 30 танків М84 А4 і 30 бойових машин піхоти М80, які були придбані в Хорватії, вже поставлені Україні наприкінці 2024 року. Борис Пісторіус не зазначив, до якої саме модифікації комплексу СЛМ чи СЛС належать ракети, що передаються. Ці комплекси відрізняються між собою шасі, типами ракет та дальністю перехоплення повітряних цілей. Наприкінці грудня минулого року Німеччина також відправила Україні шостий комплекс IRIS-T у рамках військової допомоги. Про це заявив канцлер Олаф Шольц під час брифінгу в Брюсселі. Він, однак, також не уточнив, яку саме версію комплексу було поставлено. Системи IRIS-T, SLM і SLS відіграють важливу роль у захисті повітряного простору України. ЗРК середньої дальності SLM здатний перехоплювати повітряні цілі на відстані до 40 кілометрів, включаючи літаки, гелікоптери, крилаті ракети та безпілотники. Версія SLS, що є системою малої дальності, ефективно знищує цілі на відстані до 12 кілометрів та на висоті до 8 кілометрів. Перший комплекс IRIS-T SLM Україна отримала в жовтні 2024 року. Згодом у серпні 2023 року німецька сторона передала Україні перші ЗРК малої дальності IRIS-T SLS. Ці системи стали на озброєння сил оборони та продемонстрували високу ефективність у боротьбі проти повітряних атак ворога. Зазначимо, що модернізована ракета IRIS-T з інфрачервоною головкою самонаведення є основою цих систем. Вона була адаптована для наземного запуску, що забезпечує їхню універсальність у бойових умовах. Рішення про передачу додаткових ракет та інших систем ППО свідчить про продовження тісної співпраці між Німеччиною та Україною, спрямованої на посилення обороноздатності країни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.